Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі, хто зайшов на мій канал. Якщо ви любите сонячну ягоду, так як люблю і я, то ви правильно зробили. Тому що я тут на каналі розповідаю про виноградарство, про виноробство зі свого досвіду, просто доступно, я думаю, надіюсь, милозвучною солов'їною нашою. І все про виноград. На сьогодні ви бачите виноград в якому стані. У нас теж тепло, досить тепло, тридцять шість. Сьогодні ранком було двадцять вісім. Ягоди печуться, як ви бачите, я все виноградник вже повкривав. Сьогодні субота, і я хочу зняти відео на таку болючу актуальну тему про ці обробки винограду, період достигання. І раджу вам, до речі, зайти і подивитися моє попереднє відео. Там є цікаві коментарі, дуже корисні поради люди дають. Я їм дуже вдячний. Вдячний всім підписникам, хто коментує. І ми вчимося. Я також вчуся і на своєму досвіді, на своїх помилках, а краще все-таки вчитися на чужих помилках, на чужих порадах, яких більш досвідчених виноградарів, які діляться своїм досвідом. Я ось позавішав, скільки було агроволокно. Зараз сховаюся в теплицю і розповім вам більш детальніші свої думки і роздуми про цю актуальну болючу тему обробки і догляд винограду в період дозрівання. В теплиці тут в мене затишніше і кілька градусів температура менше, тому що теплиця з обох боків провітрюється добре. Так ось, я думаю, для любого пересічного виноградаря не обов'язково знати всі тонкощі хімії, всі ці елементи хімічні, які входять в будь-який препарат, їхню дію. Хочеться просто купити препарат по порадах, наприклад, будь-якого досвідченого виноградаря, і щоб ті препарати спрацювали. Останніми днями багато було відео відомих виноградарів, що фунгіциди, більшість фунгіцидів при високих температурах не захищають виноград від грибкових хвороб. Ну, щоб хоча б один хтось дав якесь офіційне посилання на офіційний якийсь документ, джерела, з чого вони беруть, чому вони, ці фунгіциди, не працюють. Я щось ні одного такого не побачив, не почув. Так ось, пройшло вже майже три доби після того, як я обробив свій виноград. Якщо ви дивилися, дивилися моє минуле відео, чим я обробляв. І ось ці місця, де було в мене виявлені спалахи оїдіуму і сірої гнилі, На сьогоднішній день вони зупинилися. Я потім піду покажу ті місця деякі. Зараз там в відкрит-, відкритому ґрунті все завішано і важко знайти, а от в дворі я там покажу результат. Я тоді обробку робив вечором, починав робити обробку пів дев'ятого вечора. Температура була на дворі двадцять вісім градусів і поступово там ще вона понижувалася. Я майже до пів одинадцятої обробку робив. Виноградник здоровий, в мене пішло п'ять бачків. Зайняло майже дві години те оприскування. В попередньому відео, перечитавши коментарі багатьох, ще раз дуже дякую виноградарі і любителі, хто коментує, хто дає якісь поради свого досвіду. Багато людей радили різні препарати для обробки у цей період при такій високій температурі. Полазив в інтернеті, всі ці препарати повивчав більш-менш. Бажано, звісно, заходити на офіційні сайти виробників цих препаратів, вивчати сполуки, ці хімічні елементи, які входять в даний препарат, їхню дію. А саме основне – це термін очікування, після якого, після обробки якого тим препаратом свого виноградника вже можна буде вживати виноград. І на шістдесят дев'ятому році життя пам'ять вже в мене не та, і так я позанотовував багато, в основному для себе, препаратів, ті, які мені рекомендували, супутні, які там в інтернеті мені висвічували. І ось собі зробив такі записи божевільного виноградаря, я вам покажу зошит. Я списав чотири листка по тих препаратах різних, період і застосування, скільки раз можна застосувати, як, які там складові, які різних виробників. І ще раз нагадаю, якщо ви дивилися попереднє відео, я вам розказував, що в мене останні роки в мене більше бувають проблеми з оїдіумом, але в той період, коли вже ягода майже дозріла. А в цьому році, ось завдячуючи в лапках цій погоді, якій нас на початку липня заляло, було дуже сильні дощі, і холодно було, а потім різко температура піднялась. І ці спори грибків, наприклад, оїдіум, да, вони дуже полюбляють високу температуру і вологу. Мілдью, не справжня борозниста роса, вона не розвивається при високих температурах, я думаю, більшість це знають. А ось оїдіум, да. І для цього грибка потрібна волога в першу чергу. А в нас клімат дуже вологий. Я для прикладу наведу ось, що в нас сьогодні дні тридцять шість градусів у нас. А в теплицях ось під плівкою завжди стоять краплинки водички. Випаровування йде, лист випаровує, і там є і під верхом, в мене завжди виникають оїдіум, особливо в ту пору, коли достигають ягоди. Знову ж повернуся до препаратів по обробці в цей період. Якщо, я думаю, більшість людей, виноградарів, знають історію виноградарства, що в Європу оїдіум був завезений на початку двадцятого століття, і він винищив дуже-дуже багато виноградників. Я вже не пам'ятаю точні там цифри. І якась розумна людина знайшла, що з оїдіумом дуже добре бореться сірка, сірка колоїдна. І я думаю, на сьогоднішній день кращого препарату, як сірка, від оїдіума нема. Але ви знаєте, що сірка діє завжди при підвищеній температурі. Наприклад, там має бути плюс двадцять п'ять і вище, тоді вона працює яким чином? Сірка випаровується, і ті пари, це газоутворення, воно піднімається вверх і своїми парами вони ці спори грибів вбивають. Я сірку в себе використовую завжди. І цього року використовував, але я в теплицях обробляв. Це буквально як ще оце перед початком цієї спеки. Я в теплицях обробив більше, побризгав по ґрунту, так, значно-значно побризгав ґрунт і листовий апарат більше. І теплиці позакривав повністю. І вдень тут температура була досить висока. І я надіявся, що в теплиці оїдіуму не було і не появляється по сьогоднішній день. Немає його. А ось на дворі ще сіркою не обробляв. І ось по вашим рекомендаціям там є, мені пропонували різні препарати на основі сірки. Наприклад, такий кумулюс, це БАСФ, да, тіовіджет, тіовіджет в мене також був. Це все та ж сама заходить, яка діюча речовина на них? Сірка. І в кумулюсі, і в тіовіджет вісімсот грам на кілограм сірки. І термін очікування тридцять днів, але я знову більшість знаю, що цей термін очікування е, тільки діє для е, технічних виноградників, які будуть йти на вино, тому що грона тоді не миються, і на пруїні та сірка може залишитися сліди, і це для виноробства буде не зовсім добре. А для столових сортів, на мою думку, це моя особиста думка, я день-два та сірка побуде, зрізали те гронку, помили його добренько і можна його споживати. Це ж контактний препарат, я не, не думаю, що він заходить в ягоду. Так ось, про, просто сірка колоїдна, або той кумулюс, тіовіджет. Також дивився, сірка суспензійна, це Україна, підтримуємо українського виробника. І ціна доступна така хороша. Також тридцять днів очікування. І ось ще, значить, про які препарати мені е, рекомендували. Дуже хороший препарат, я думаю, я, я, я таки надію, що я його придбаю. Ревіона. Це фірма БАС.
І термін очікування тут дійсно, я зайшов на сайті їхню, подивився, чотирнадцять днів. І можна застосовувати в нього, от що мені дуже цікава інформація і корисна вона, що можна застосовувати Ревіону від плюс трьох до плюс тридцяти одного градуса. Це дуже важливо. Також добродій один мені пропонував, він же користується Байзафон, або він же Байлетон. Це системний препарат. Я знайшов про нього інформацію, що це четвертий клас небезпеки, значить він безпечний, будемо казати, і він діє від оїдіуму, від гнилі. Але от терміну очікування від нього, це системний препарат. Я інформацію знайшов. Якщо цей добродій з Полтавщини ще буде дивитися моє відео, відгукніться, будь ласка, і дайте інформацію, якщо можете, про термін очікування цього препарату. І ще один препарат Флінстар, або ж він Магнікур Стар. Це раніше він, мабуть, називався так. Да, ну в нього термін очікування двадцять один день. Ну це оті препарати я називаю, які я ще не використовував на своєму винограднику. Я використав, як вам казав, хорус. Хорус все-таки в деякій мірі діє. Я знімав відео про хорус і про дію. Багатьох дуже люди розказують, що хорус діє тільки при низьких температурах. На офіційному сайті в Сингенті там немає такої інформації. Да, він дуже добре дієвий і при низьких температурах, і при нормальних високих температурах. Но, на жаль, до якої температури максимум він може діяти, інформації на офіційному сайті я не знайшов. Ось в мене часто, ну багатенько вже раз були, появлялись коментарі від таких людей, які з хімією добре дружать. Видно, мають освіту таку добру хімічну, вони дуже гарні, корисні поради дають. От хотілося б таким людям запропонувати, от знімайте ж відео, ви так знаєте дію тих препаратів, які там йдуть хімічні складові, а особливо цікаво, як для мене особливо, як оцей хімічний препарат, особливо системний, який він входить в рослину, в листок, в пагін, в гроно, от який період його розпаду, коли він з цієї рослини подівається, десь е, розпадається чи виходить яким чином. Тому що ми користуємося тими порадами відомих блогерів. Але я вас закликаю, не слухайте мене особливо, не слухайте моїх порад. Це мої поради, які вони в моїх умовах діють. А самі досліджуйте про ті препарати, особливо на офіційних сайтах, з офіційних джерел всю ту інформацію черпайте і для себе тоді можна щось підбирати. Зразу по гарячих слідах, по рекомендаціях я купив ось такий Оракул мультикомплекс, хелатне мікродобриво.
Але я просив оракул сірка, але купили мені таке, я по своїй неуважності придбав його, приніс вже додому, як я дивлюся, а тут сірки всього-навсього. Скільки? тридцять шість грам на літр. Як мультидобриво, воно добре, мабуть. Тут багато елементів: і азот, і фосфор, калій, сірка, залізо, мідь, цинк, бор, марганець, кобальт, молібден. Ну, але завтра я піду обміняю його на сірку, тому що сірки має бути в ньому десь приблизно там, здається, сімсот шістдесят грам на літр. Тоді вона буде працювати, мабуть, від оїдіума. І ще ж зразу придбав такий препарат йодоцит. Його рекомендував колись, пам'ятаю, Володимир Шпак. Ну, але кажуть, що він тільки більш працює від мілдю, а від оїдіуму ні. Ну, але придбав, буду пробувати, буду експериментувати. Ну, це вже біологічний контактний дезінфектант і фунгіцид. Будемо пробувати. Ну, ось таке сумбурне відео виходить, але я так більш дивлюся в ті записи свої. Ще ось хочу згадати, в мене був такий препарат Luna Sensation байерський. Я його купив колись два чи три роки назад в магазині, інтернет-магазин Фазенда, мабуть. І вони мені запропонували, що цей препарат дуже дієвий від, від оїдіуму, і термін очікування в нього чотирнадцять днів. Я купив, працював, да, він чудово працює, але вчора ж я був в інтернеті, лазив і на офіційному сайті Байера знайшов, що Luna Sensation діє на яблуні двадцять днів, на персиках тридцять днів, це термін очікування. А за виноград немає взагалі ні слова. Чи він підходить для винограду, чи він не підходить для винограду, невідомо. Колись я дивився ще одного такого відомого якого мікробіолога, вже не пам'ятаю, який розказував, що оця справжня борошниста роса для кожної рослини спори грибів, ті мають якісь свої особливості. Для кожної рослини свій грибок є. Ось, може, тому і пропонується, що це, наприклад, Luna Sensation для яблуні, для персика, а для винограду не пропонують чомусь цей препарат. Де знати інформацію? І ще є таких багато препаратів, які я ось і сам виноградарі пропонували, вже все не можу запам'ятати. От я примінив такий препарат, він працює, працює. Заходиш на сайт офіційний, а цей препарат читаєш, немає рекомендацій, щоб його застосовувати на винограді. А люди застосовують і кажуть, діє. От невідома інформація. Хотілося, щоб хтось роз'яснив оцю ситуацію. Ну і ще на завершення порекомендувати Вам всім звернути увагу і пошукати інформацію про те, які препарати фарбують ягоду, залишають сліди, які ні. Наприклад, із свого досвіду я знаю, що я приміняв фалькон. Колись в мене оїдіум появився був на байконурі. Дозу взяв вісім мілілітрів на десять літрів води, обробив грона. Цей препарат стік по ягодах, сконцентрувався, такими коричневими п'ятнами був, почав підсихати, і ягоди в тому місці почали тріскати. Зверніть увагу на це фарбування ягод, які препарати дають, які не дають. Ну і ще одне забув нагадати, багато коментарів було, є противники отеї хімії, кажуть, да, скільки ж ми можемо травитися тею хімією. Так, ну я вважаю, що з хімією все-таки треба дружити, просто треба її правильно для себе застосовувати. Пропонують біопрепарати різні. Я, мабуть, наступне відео зніму про ці біопрепарати, я вже їх маю. І коли вже будуть ягоди майже дозрівати, якщо будуть якісь спалахи хвороб, я їх буду в себе застосовувати. І відео про це наступне я зніму. У мене досвід такий вже був, років чотири-п'ять. Я працював тільки біопрепаратами виногради свої в теплицях. Якщо комусь цікаво, в мене відео є. Ну ось все. Бажаю всім гарно доглянути, отримати гарний врожай, отримати задоволення. Бажаю всім міцного, як кажуть наші вояки. Давайте допомагаємо нашій армії, віримо нашій армії, нашим Збройним силам, віримо в Україну, віримо, що все в нас буде добре, що Україна врешті-решт переможе цю варварську навалу. І все буде Україна. Бувайте!